Пронто, пронто, мої кохані, з вами Hanna, ваш найкращий зірковий таролог. Дякую за коменти, дякую за підписки, за те, що заказуєте амулети, за те, що довго їх чекаєте. Добавляйте з групу Telegram, люблю вас. І так, який сюрприз очікує на вас. Шість пентаклів, чекайте. Або подарунку якогось від якоїсь людини, або те, що людина буде до вас вкладатися, і вкладатися буде не тільки язиком, вибачте, але ще конкретно. Це якісь подарунки, це гроші, це якимись справами, це класним проведенням часу, можливо. Ой, яка щаслива я! Чи знаєте ви, хто це може бути? Це король чаш! Ау! Це чоловік. До вас йде чоловік, який вміє кохати, чоловік, який закоханий саме в вас. Ще раз він кажуть так, тобто, дівчата, у когось може бути два короля, і це так. Але у когось це буде король в кубі, тобто це людина, яка вас кохає, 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 можу підписатися під кожним словом. Туз пентаклів! Кажуть, що мої розклади змінюють життя. Це правда, феєчки. Туз пентаклів. Це про подарунок долі. Або цей чоловік зробить вам якийсь подарунок, від якого ви не зможете відмовитись. Туз пентаклів – це як виграти в лотерею. Розумієте? Це в будь-якому сенсі, бо для кожного своє. Комусь Porsche Cayenne – це виграти в лотерею подарунок, а для когось пропозиція поїхати на Мальдіви, а для когось пропозиція руки і серця. Або, можливо, цей чоловік, він для вас є подарунком долі. А ну, вищі сили, підкажіть. Так, четвірка жезлів. Я побачила, я побачила те, що могла побачити, те, що відчувала. Цей чоловік вам запропонує жити під одним дахом, він бачить цьому енергію, комусь, комусь запропонує брак, кому це потрібно, кому це важливо. І це по справедливості. По справедливості це позначає, що все правильно ви робили в своєму житті до цього моменту або з цим чоловіком. Тобто вам ставлю в щоденник по п'ятибальній системі п'ятірку. Знов король чаш, ну що ж ти зробиш? Карти не дають більше інформації, кажуть, очікуй, він тебе буде кохати, він тебе кохає. Тут про вас чи про нього? Тут, дівчата, у когось цей чоловік із минулого буде, його зараз нічого не радує, він йде до вас. У когось буде душа, яку ви вже знаєте минулих життів. Пишіть, що ви хочете.